Андрій Табалов, група «Економічний розвиток», місто Кіровоград. Шановні колеги, я хотів би закликати всіх нас залишити емоції і реально подивитись на стан справ в нашій державі. І що саме зараз головне – політичні процеси чи все ж таки реальне життя, яке після вчорашніх гучних політичних заяв нікуди не зникло. Життя триває. Одне з головних завдань на найближчий час – це успішне завершення війни або так званої АТО, ще не виконано. Я хотів би зупинитись на проблемах наших військовослужбовців, зокрема проблем фінансування, які потрібно вирішувати. Є конкретні факти, які я у тому числі бачив особисто. Є звернення до мене родин військових. Я був на базі Кіровоградського батальйону територіальної оборони на Сході. Там є дуже багато питань і по заробітній платі, і стосовно забезпечення бійців амуніцією, засобами захисту, харчуванням. На це все потрібні кошти, яких, на жаль, постійно не вистачає. Окрім того, на Кіровоградщині військові ще не отримали грошове забезпечення за липень. Тільки одна родина загиблого героя в АТО на Кіровоградщині, яких, на жаль, все більше, отримала передбачені законом виплати та допомогу від держави, при тому, що третій полк кіровоградського спецназу в авангарді нашого наступу з першого дня. Можливості волонтерів також не безмежні. Натомість армії потрібні сучасні засоби зв'язку та розвідки, закупка та ремонт техніки, пальне та автотранспорт, а це мільярди гривень. Ці кошти може винайти тільки держава, тільки уряд та Верховна Рада. І якщо ми хочемо успішно завершити бойові дії, а ми цього хочемо, то ми повинні вирішувати ці проблеми якнайшвидше. Вчора, після виходу двох фракцій зі складу коаліції, фактично було розпочато підготовку до перевиборів. І в цьому, з одного боку, немає нічого страшного. Це обіцянка, дана трьома політичними силами, що входили до складу коаліції Майдану. Але з іншого боку, я переконаний, що правильно було б вчора при повному залі плідно попрацювати над важливими законами і досягти компромісу. А сьогодні при порожньому залі робити політичні заяви. Але в будь-якому разі абсолютно безвідповідально уходити на вибори, не вирішивши всі ці питання. Розпад коаліції технічно не заважає депутатам спільно голосувати у сесійній залі. Парламент може збиратися у будь-який час дня і ночі на позачергове засідання для того, щоб все ж таки прийти до компромісу в питанні фінансування армії та прийняття змін до бюджету. І я закликаю вас, шановні колеги, зібратись на таке позачергове засідання наступного тижня. Зараз потрібні конкретні, конкретні рішення, і у нас час йде не на години, верніше на години, а не на дні чи тижні. Так, дійсно, до запропонованих урядом змін до бюджету є багато питань, вони непопулярні, але ми повинні шукати компроміс і пропонувати
Прошу дати завершити.
Альтернативні варіанти та джерела фінансування. Давайте не будемо робити армію заручниками політичних інтриг. Дякую за увагу.